Подільськтеплокомуненерго активно продовжує підготовку до наступного опалювального сезону та ремонтує найбільш зношені ділянки тепломереж у всіх мікрорайонах міста. Нині тривають роботи по проспекту Перемоги. Тут довелось навіть перекрити проїжджу частину, адже замінюють ділянку магістральної тепломережі досить великої довжини, а саме 100 метрів. Так зазначив начальник відділу з ремонту та експлуатації теплових мереж Віктор Кореняк.
Проводиться заміна ділянки магістральної тепломережі діаметром 250 мм. Довжина цього участка складає 100 метрів. Після цього ще лишається майже 70 метрів. От. Труба ця відслужила 29 років. Вже місцями вона непридатна до експлуатації. Тому планово міняються, проводяться планові заміни і роботи виконуються по заміні тепломережі.
Варто зазначити, що магістральні мережі великого діаметру – це основна ланка процесу теплопостачання. Від їхнього стану залежить стабільність послуг для цілих мікрорайонів. Саме тому виконання таких робіт покращить постачання тепла в опалювальний період. А замінити трубу планують за тиждень, якщо, звичайно ж, будуть для цього сприятливі погодні умови. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.